В цей святковий день весняний вам найкраще, незрівнянні надсилаємо вітання і найкраще побажання.
З восьмим березня щиро вітаєм, вам любові й тепла ми бажаєм. Хай у серці весна розквітає і життя щасливішим стає.
Квіти, квітує березень прекрасний для вас у цей жіночий день. Добра, любові, мира, щастя, барвистих квітів та пісень.
Як з'явилася ти така, і спокуслива, і смілива, ніби ноша твоя легка, ніби просто бути щасливою. Як з'явилася ти така, світлом сяють твої ясні очі, мабуть, створили небеса суть твою споковічно жіночу.
Мила, рідна Україно, ти ж жіноче маєш ім'я. Ти завжди була вродлива, розсудлива, обхідлива, знала, де і що казати, з ким дружити, кого кохати. Тож цією ось весною всіх жінок разом з тобою ми вітаєм та бажаєм мира, злагоди, любові, будь незламною у скорбі, ворога щоб подолати, всю Європу об'єднати, в мирі й злагоді нам жити і тебе завжди любити.